Що насправді можна і треба зробити, на вашу думку, а, щоб молодь не виїжджала? Тому що ну, в- молодіжний центр вже створили, він уже працює. Молодіжний виконком, який рада, який виконком, який рада і так далі, да, е, працює взагалі багато років, ледь не перший. Е, Що ще треба таке зробити, щоб не виїжджали?
На мою суб'єктивну думку, бути відкритими спершу.
Угу.
Для того, щоб молодь довіряла цим органам, а не для того, щоб молодь в місті між собою, коли спілкуються, говорить, я ніколи в житті туди не піду, тому що от я знаю, що і як. Це я щодо саме цих двох органів говорю.
Угу.
Бо знаю ситуацію, яка там всередині відбувається, знаю ситуацію, яка обговорюється молодими людьми, знаю ситуацію, коли молодих люд-, молодим людям говорять одне, обіцяють одне, а в ітозі просто виходить зовсім інше. Їх просто кидають як, як цуценят маленьких. Ну, це ненормально. І про яку довіру, про які цінності ми можемо говорити, якщо таке відбувається. Якщо б ці органи були б відкриті, ми могли б хоча б зберегти активну молодь, і це вже було б якби якась частина молодих людей.